Доброго дня! Мене звати Апанасенко Юлія Євгенівна, я керівник гуртка «Методист» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. У додатку до листа Міністерства освіти і науки України від 24 серпня 2023 року додано інформаційні матеріали щодо організації виховного процесу в закладах освіти у 2023-2024 навчальному році. Україна зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свою свободу і територіальну цілісність. Пріоритетного значення набуває виховання дітей та учнівської молоді. Події, які відбуваються після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, дають підстави стверджувати, що переважна більшість громадян України виявили високу патріотичну свідомість та міцну громадянську позицію. Це є свідченням системної, цілеспрямованої виховної роботи педагогічних колективів закладів освіти. Виховання в умовах війни надає новий імпульс духовному оздоровленню молоді, формуванню в Україні громадянського суспільства, яке передбачає трансформацію громадянської свідомості, моральної, правової культури особистості, розквіту національної самосвідомості і ґрунтується на визнанні пріоритету прав особистості. Воно має стимулювати розвиток суспільства, яке функціонує на засадах гуманізму, свободи, верховенства права, соціальної справедливості, гарантує умови для зростання добробуту людей. Патріотичне виховання здобувачів освіти стає пріоритетним напрямом в національній системі освіти. Актуальність патріотичного та духовного виховання юного покоління зумовлюють також і процесом формування в Україні громадянського суспільства, становлення єдиної нації. Стратегію національно-патріотичного виховання, затверджено указом Президента України від 18 травня 2019 року, визначено основні складові національно-патріотичного виховання: громадянсько-патріотичне, військово-патріотичне та духовно-моральне виховання. Організація освітнього процесу закладів освіти в національно-патріотичному вихованні передбачає виховання всесторонньо розвиненої особистості, здатної творчо мислити, активно творити в духовній і матеріальній сферах, самостійно і колективно виконувати суспільно важливі завдання, адекватно реагувати на виклики сучасності, пов'язані з боротьбою українського народу за незалежність.
Духовний розвиток особистості є одним із основних завдань, яке поставило українське суспільство перед сучасною школою. Закон України про загальну середню освіту визначає одним з найважливіших завдань реформи освіти, яка здійснюється сьогодні в Україні, виховання духовної культури особистості, засвоєння нею моральних і духовних цінностей та створення умов для зображення духовного здоров'я наступних поколінь. Одним із основних завдань є формування у учнів загальнолюдських духовних цінностей та орієнтирів. Серед них доброта, любов та повага до рідного краю, культури та традицій. Необхідно зазначити, що розвиток духовності та культурно-естетичного виховання учнівської молоді неможливий без патріотичного виховання. Два інститути грають першочергову роль у процесі духовно-морального виховання. Перший – це сім'я, де дитина закладає основи характеру своєї особистості. Духовні стосунки в сім'ї накладають відбиток на все життя людини, оскільки в них закладаються підвалини всіх моральних ставлень людини до суспільства, до праці, до інших людей. Другий – це школа та позашкільні навчально-виховні заклади. Заклади позашкільної освіти – це широкодоступні заклади освіти, які дають молодшим школярам додаткову освіту, спрямовану на здобуття знань, умінь і навичок за інтересами, забезпечують потребу молодших школярів у творчій самореалізації та організації змістовного дозвілля. Зерна добрих людських почуттів у душах учнів можна розвинути тільки щирою любов'ю до них. Учні, виховані любов'ю та повагою педагога, впевнено підуть шляхом морального вдосконалення. Тобто виховання духовністю неможливо без виховання національно свідомої людини, тому що є одним зі складових засад патріотизму. Для досягнення зазначеної мети необхідно такі напрями роботи: формування української національної ідентичності, вивчення державної та етнічної території українського народу, військово-патріотичне виховання. З метою посилення національно-патріотичного виховання здобувачів освіти у гуртку образотворчого мистецтва створені умови для розвитку цих якостей за допомогою формування у школярів системи цінностей, ідеалів та пріоритетів, що сприяють вихованню успішної, життєлюбної, творчої, критично мислячої і толерантної, національно свідомої і суспільно активної духовної молоді.
Духовність – це осмислення особистістю гуманістичного сенсу цілей власного життя, людської життєдіяльності загалом. Таке осмислення дає змогу збагнути високу мету, для якої живе людина, відчути власну неповторність, усвідомити відповідальність за все, що вона робить, зрозуміти, що життя – це постійна, невідступна боротьба зі злом в ім'я перемоги добра на землі. Боротьба зі злом, працюючи з учнями, завжди ставлю перед собою основні завдання щодо формування духовних цінностей в них, морально-духовних звичок, передусім виховання моральної звички в саморозумінні, емоційному переживанні і самооцінюванні власних вчинків, особливо тих, які відображають ставлення до своїх рідних, друзів та праці. Найважливіше завдання педагога у вирішенні проблеми духовно-морального виховання полягає у формуванні людини-патріота, людини-громадянина. Учні повинні глибоко усвідомлювати, що наша батьківщина – це Україна. Діти повинні знати все про свою рідну землю, про її звичаї, традиції, національну та державну символіку, минуле та сучасне свого краю. В гуртку майже кожна тема з образотворчого мистецтва пронизана патріотизмом. Патріотизм – це духовне виховання, поєднане з естетичним та культурним сприйняттям особистості як громадянина країни. На занятті учні впродовж навчального року малюють композиції на теми історії та культури нашого народу. До Дня козацтва, до Дня захисників та захисниць України, до Дня Небесної Сотні, до Дня Соборності України, до Дня Незалежності, до Дня Національного прапору і багато інших цікавих в нас тем, в які патріотизм займає важливе місце. На практичних заняттях я використовую відеоуроки, презентації, онлайн-перегляди, навчально-пізнавальні відео, проводжу майстер-класи. Також гурток постійно приймає участь у конкурсах, виставках, мистецьких заходах, культурних заходах нашого центру для збору грошей на допомогу ЗСУ. Активність гуртка постійно висвітлюю в соціальних мережах на сторінці Фейсбуку. Ми волонтеримо також. Разом з учнями малюємо листівки на передову, в госпіталь, дітям загиблих героїв, передаємо смаколики, збираємо старі гаджети для дронів, нитки, гудзики для поранених в шпиталь. Діти долучаються залюбки, тому що розуміють, що наша робота – це наш мистецький фронт, і кожен з нас робить свою маленьку справу, а разом ми – потужна сила для перемоги над ворогом.
Естетичне виховання – це процес формування цілісного сприйняття і правильного розуміння прекрасного у мистецтві та дійсності, формування у школярів певної системи художніх уявлень, поглядів, які зможуть допомогти їм виробити в собі дійові критерії естетичних цінностей, готовність та уміння вносити елементи прекрасного в своє життя починається із сприймання оточуючого. Естетичне виховання, як виховання засобом мистецтва, так і засобами дійсності, повинно стати органічною частиною будь-якого виду виховання. Система естетичного виховання будується з урахуванням принципу творчої самодіяльності учнів. Це виявляється у здатності школярів переносити вироблені творчі навички на виконання будь-якої справи. Основним структурним елементом системи естетичного виховання є особистість, оскільки мета, завдання, специфічні методи зображення орієнтовані на естетичний і загальний розвиток особистості, збагачення її у педагогічному процесі з урахуванням індивідуальних і психологічних особливостей організації впливу на учнів різного віку. Таким чином, функціонування системи духовного та естетичного виховання ефективно здійснюється тоді, коли включається у комплекс усієї навчально-виховної роботи і здійснюється за допомогою цілеспрямованого педагогічного керівництва. Ось я разом з виступом, в мене є відеоряд, це фотографії моїх учнів, оце ми малюємо листівки, це виставка присвячена, от ми по Шупляку, і такий відомий художник, ми малювали ось берегиню. А в центрі це кримчанка, яка танцює з шаблею, яка танцює танець танок в Криму. А це ось в центрі це дівчинка, яка пам'ятає все, що було в неї в минулому, і все, що реально відбувається. Це дівчата приймали участь у конкурсі, присвяченому Мій Святошин, Микола, портрет Миколи Святоша. Вони дуже швидко це зробили, їм дуже сподобалось. Ось, а це в нас культурний захід був в кінці серпня 23-го року, де дівчата проводили, мої учні проводили майстер-класи. Ось такі в них, ось це у нас теж культурний захід був. Діти продавали свої картини для збору коштів для ЗСУ і розписували різні предмети для продажу, для допомоги ЗСУ. Це була виставка у нас робіт, дитячих робіт в Пирогово. Наступний слайд. Щас. Ось, це у нас був теж такий захід до Міжнародного дня дітей. Діти писали побажання і підтримку тим дітям, які знаходяться зараз на окупованій території. Це ми з батьками зібрали, не тільки з батьками, ще з колегами зібрали допомогу в госпіталь, там смаколики, там і привезли, відвезли. А це мої учні, мої учениці. Це у нас був захід до Дня Незалежності, до Дня прапора. А це на заняття Анічка прийшла в красивому. Це дійсно, що це у нас листівочки. Це останні листівочки ми відправляли на фронт до Великодня. Військовим знаю, що дуже сподобалось, тому що діти писали вірші про Путіна і побажання цій людині. Дуже такі були реалістичні побажання. Думаю, що вони справляться, стануть реальністю. Ось це марка, виставка була дуже цікава, українська марка, ми проводили. І мої діти приймали участь, такі дуже, дуже серйозні, глибокі роздуми дітей про сьогодення. Ось це робота з цієї виставки. Там хлопці, їх будинок розбомбили, це перша робота, але вони малюють, хлопці-художники, малюють крейсер «Москва», як Хімарс влучив у крейсер. Це виставка наша теж. Мої учні отримали грамоти, дуже задоволені. Це ще моя одна учениця. Вона приймала участь, зайняла перше місце в міжнародному конкурсі. Ось зараз вона поїхала в Ізраїль і приїжджає на відео, заходить в гості. Це було ще до війни. Ось у нас такі були, приймали участь в дуже цікавому конкурсі мої учні.
Так, ось. Це дуже відомий конкурс. Палітра. Діти теж там із грамотами вийшли. Ось це в нас ми співпрацюємо з бібліотекою. Ось це наш пленер. Коли була можливість, ми відвідували зоопарки, відвідували ботанічні сади і малювали там, дуже було цікаво. Діти дуже, на жаль, зараз це під питанням. Ми просто біля нашого центру, де є бомбосховище, ми малюємо. Теж дуже гарно, але все ж таки спогади лишилися. Я думаю, що ми продовжимо, як тільки це буде можливість. Ось що діти намалювали. Такі нариси. Це в зоопарку. Пленер в зоопарку. Ми кожного року туди ходили. Ось. Це парк Нивки. Все, що вони побачили, все, що вони малювали. Це Пирогово. Теж малюємо. Дуже, дуже їм завжди подобаються наші пленери. Будемо мати надію, що в цьому році ми, якщо нам дозволять, якщо дозволять всі наша реальність, то ми зможемо малювати, поїхати і в Пирогово. Це робота моїх учнів. Це теж щаслива родина, українська щаслива родина до Дня сім'ї. Подивіться уважно. Хлопчик тримає прапор, дівчинка тримає дві кульки. Одна синя, друга жовта. Ну, це на заняття. Малюють. Оце майстер-клас у нас був. Діти розписували сумки, які у нас з акрилу був. І ось такі у нас керамічні були теж тарілки, такі теж дуже цікаво ми розписували. Це у нас теж був, це у нас на заняття. Просто ми проводимо заняття, потім вирішили сфотографувати. Це мої діти біля входу в наш центр.
Все. Рада була представити вам свою доповідь. Всього доброго, гарного всім дня. До побачення.